Всім, друзі, привітики! Вітаю вас всіх на своєму каналі. Запрошую сьогодні до себе в гості. Приготуємо разом пиріжки. У нас сьогодні плюс 6. Морозу, снігу нема, нічого такого нема, дощику також. Вітру немає. А ми давайте в теплій хаті приготуємо булочки. Вмикаємо духовку зарані і починаємо замішувати тісто. Щоб його замісити, нам треба дріжджі 50 грам, цукор 4 ложки в мене столові, молоко. Молоко, стакан молока треба. Кому треба більшу порцію, помножте на 2. Молоко тепленьке беріть, трошки підігрійте, щоб було тепленьке. Не гаряче, бо гаряче запарить тісто, заб'є й буде не пухке. Перемішуємо тепер, щоб дріжджі розчинилися з цукром разом до однорідної маси. Мабуть, краще буде вінчиком нам, бо ложка нам цього не зробить, що зробить вінчик. До однорідної маси. Розмішуємо. Додаю дрібку солі. Так, досить. Пачечку ванілі. Це тісто замішується і виробляються пиріжки зразу в духовку. Не треба чекати, щоб підійшли. Холодну духовку, друзі, холодну. Не вмикайте, холодну. Відправляємо в холодну. Я помилилась, сказала, вмикаємо. Ні, холодну відправляємо. І також додаю стакан олії.
Беремо просіяне зарані борошно. Хто не просіяв, просіюйте в процесі приготування. І додаємо борошно до наших дріжджів з молочком. Вже запахло булочками по-домашньому. Частинами додавайте, щоб не забити тісто, щоб було пухке. Спочатку вінчиком замішуємо, а коли вже вінчик не справляється, то йдуть у ход наші ручки, без яких неможливо навіть, де автоматика, нажати треба кнопку, то там без людських рук аж ніяк. Пахне смачно, ох, запахло, як немов би в селі дома мама готує, а ми на печі з братом сидимо, чекаємо. Сидимо, чекаємо, і коли мама вже каже, вже пиріжки готові, хлібчик, але зачекайте, доки остине, а я побігла на роботу. А хто там чекає, друзі? Ніхто не чекає, тільки мама з хати, ми бігом до тих пиріжків, до того хлібчика. Хлібчик бочки пооблуплювали, пообдирали, чи сметанкою, чи вмочили в воду цукром зверху, або ж в олійку із цукром також виходить, як з халвою, і було смачно. А коли не в змозі пекти, бігали в магазин, купували хлібчик, був 16 копійок сірий, 24 копійки білий кирпичик, 16 сірий, 36 кругленька маленька і 44 велика паляниця. Такі були ціни на хлібчик, були стабільно. Кожний день ішов з грошима і знав, що ти купиш, і розраховував на ті кошти. Але зараз трошки по-іншому. Ціни вгору, пенсія на місці, зарплата також. Так, друзі, замішую тісто і потім покажу, яке повинно вийти. Замісила тістечко, ось таке вийшло, воно м'яке. І починаю виробляти зразу наші пиріжечки. Не треба чекати, поки воно підійде, і в холодну духовку. Такий рецепт у мене є. Я вже робила не раз, розповідала. Робимо такі колобки примірно одного розміру. Якщо не одного, нічого тут принципового такого немає.
І ось так качалкою розкачуємо наше тісто, кладемо сюди шматочок халви. Пиріжки будуть з халвою сьогодні. А що ж, ніхто не хоче їсти в холодильнику, то будемо їсти з пиріжками є. Що робити? Треба виходити з положення. Що ж, по-іншому ніяк. Буде з халвою, а що ж? Буде смачно, думаю. Ось так. Один за одним, один за одним, так і отакої форми можна зліпити. Можна круглої. Ну, а моя робота, друзі, доходить до кінця. Я вже майже впоралася зі своїми пиріжечками, залишилося зовсім небагато. Це, мабуть, буде дві отако, бо буде маленька. О, все. Трішки забагато відділимо. Отак. А ви печете пиріжки із халвою чи ні? Не експериментуєте? Я експериментую. Купила халви забагато, першу з'їли шматочок. А це ніхто не хоче бачити вже. То що мені, куди діть? Ну, будуть пиріжечки, колобочки, колобочки до колобочків. Буде смачно. Одне треба тільки бути уважному, бо в цій халві є арахіс, тому треба бути обережному з зубами, друзі, в кого зубки. Отак. Такі колобочечки. Побачимо, як вона себе проявиться, наша халва в пиріжках. Чи буде смачно, чи ні. Будем посмотреть.
А зараз би наче з'їла б халви з молочком і з булочкою. А коли не цей, коли є, не хочеться, коли нема, хочеться. Але ж і є, було і не хотілося. А тепер, коли почала ліпити, запахло і захотілося. Отак і з вами разом з вашою допомогою і наліпимо наших булочок. І останній шматочок тіста в мене, друзі. Отака я невпинна працівниця. Ось так. Ой, на дворі щось потепліло, виходила, приходила контролер та виходила до неї, то на дворі не холодно, але все одно таке неприємне, якесь неприємне. От так і використали залишки халви, яку ніхто не хотів їсти. То в пиріжечках з молоком, мабуть, піде за щастя. Цікаво, як себе вона проявить ще. Чи буде розтікатися по декові, чи не буде, вже побачимо тоді після випічки. Пиріжечки готові. Тепер беру жовток яйця, додаю 2 чайні ложки води, молока, в кого що є. Перемішую до однорідної маси, щоб отака була без комків, і змащую наші булочки.
Смазавши яйцем, посипаю кунжутом. Думаю, халва і кунжут будуть одне одному пасувати. Є халва кунжутна, є арахісова, є ванільна, є з арахісом, є з ізюмом. Так що багато видів. Арахісова мені подобається халва саме більше, саме смачнюче. А як нема, то з горіхами тоді люблю. Все, посипала кунжутом і відправляю в духовку в холодну, не розігріту, в холодну на 40-30 хвилин. Кожної господині своя духовка. З Богом! Ну, що хочу, друзі, сказати. Пиріжечки вийшли ось такі гарнюні на славу. Я задоволена, але декілька з них є трішки де халва. Ось так, бачите, вилізла на наружу. Два, три. Так що думаю, що це не така страшна біда, що вони вилізли. Головне, щоб було смачно. Такі красунчики вийшли. Багато їх не засмажувала, чоловік любить такі не дуже засмажені, тому такі красунчики. А зараз візьму один, скуштуємо, що він собою представляє, цей пиріжок з халвою. <laughs> Думаю, буде смачно, але хто зна. З молоком, може, й піде, а без молока не знаю як. Все буде добре. Головне, щоб був мир на землі. Ну, ось так розломила наш пиріжок. Ось така халва в ньому. Халви достатньо. Скоринка нашої булочки чи пиріжка хрустка. І халва, вона ще сама по собі ще раз спеклася в духовці і стала ще смачнішою, чим ту, що ми клали сюди. Тому рекомендую, готуйте, смакуйте, в затратах небагато, а я ж при вас скуштую. Смачне. З молочком буде супер. Саме з молочком буде проявляти себе халва. Буде смачно. Думаю, що воно того стоїть. Вийшла з ситуації. Халва не пропала і пиріжки смачні вийшли. Всім дякую, до побачення, до нових відео. Готуйте, бережіть себе.